Любителів історії може зацікавити гра Табула. Хоча гра насправді цікава сама по собі. Гру нарди грали ще древні римляни. Там теж було п'ятнадцять фішок в кожного гравця, дошка на двадцять чотири пункти. Гра Табула – це одна з цих ігор. Фішки починали гру з-поза дошки, заходили на дошку з одного боку, рухалися в одну сторону, використовувалися три кубики, тобто дублів не було. І фішку, якщо вона стояла самотня, одна на пункті, її можна було збити. Так само, як і в коротких нардах. Правила виведення були такі ж самі. Ця гра – це справжня гонка на виживання, тому що ви збиваєте фішки впродовж всієї гри, починаючи від заведення, закінчуючи виведенням. Фішки в табулі починають гру з-поза дошки. Спочатку гравці мають їх завести на дошку. Рухаються вони в одну сторону, починають з одного боку. Самотню фішку можна збивати. Кубики три. Наприклад, в білих випало три, чотири, п'ять. Він може походити три, чотири і п'ять, але може, наприклад, замість того, щоб ставити собі п'ять, сюди походити п'ять так. В чорного випало п'ять, п'ять, три. Він заводить п'ять, п'ять і трійку він може збити. Так само, як в коротких нардах, білий спочатку має завести цю фішку назад на поле. п'ять не йде, або чотири, або шість. Ну і тепер він може грати далі, як хоче. На другу половину дошки фішки можна вести лише тоді, коли всі ваші фішки вже заведені на першу половину дошки. Наприклад, в білих всі п'ятнадцять фішок вже заведені, він може йти фішками сюди. Чорний може ходити в межах цієї половини дошки, але для того, щоб вийти сюди, спочатку йому треба завести ці фішки сюди. Наприклад, білий випало шість, шість, три, він може походити шість, шість і три. Чорний ходити сюди не може. Якщо йому зараз випаде один, чотири, шість, він не може походити там чотири або шість. Він зобов'язаний спочатку завести свої фішки сюди і лише тоді може вести свої фішки туди. Наприклад, він може походити шість, один, чотири не йде, чотири треба шукати інший хід. Наприклад, так. Власне, як ми дізналися про правила цієї гри? Більше півтори тисячі років тому візантійський імператор Зенон грав в цю гру. І йому настільки невдало впали кубики, що про це навіть написали епіграму. І, власне, з цієї епіграми ми дізналися про правила цієї гри. Ось, власне, ця партія, в яку грав Зенон півтори тисячі років тому. Він грав білими, і йому випало два, п'ять, шість. І єдиний хід, який він міг зробити, це було шість, п'ять і два. Як бачите, він відкрив вісім своїх фішок, і їх можна було збити чорним. Ця гра була настільки невдала, що про це навіть написали епіграми. Оскільки правила були реконструйовані з епіграми, це лише одна з можливих реконструкцій цих правил, але вона цілком вірогідна. Варіантів нардів є ще багато, але якщо не враховувати екзотичні варіанти, то всі вони більш-менш схожі або на довгі нарди, або на короткі, або на плакоти. Є один варіант, про який хочеться згадати окремо, це гра Трік-Трак, гра популярна в дореволюційній Франції. Там очки рахувалися під час гри. І, наприклад, фішки там збивати не можна, але ви заробляєте очки за те, що ви би могли збити цю фішку, якщо б таке правило було дозволене. Є і інші речі, за які там можна заробляти очки. І, власне, гру можна виграти ще до того, як ви вивели всі фішки з дошки. Правила в грі Трік-Трак дуже складні, хоча гра дійсно цікава. І перед тим, як грати в Трік-Трак, бажано спочатку добре опанувати будь-яку іншу гру. Короткі нарди або довгі нарди.
Якщо після перегляду цього відео у вас досі лишилися питання, по-перше, перевірте, чи ви подивилися відео про загальну механіку гри в нарди. По-друге, можете задавати питання або в коментарях під цим відео, або заходьте в телеграм-канал, шукайте це відео під хештегом нарди і задавайте питання там. Я з радістю на них відповім.